Вночі росіяни двічі били по Запоріжжю. Спершу тероризували безпілотниками, а згодом РСЗВ. 4 удари завдали по Шевченківському району. Пошкоджено з десяток будинків, подекуди спалахнули пожежі. Попередньо люди не постраждали. Один з місцевих жителів розповів, у його оселі вибиті вікна, але сусідні будинки постраждали більше.
Как-то прилеты.
Якось були прильоти, але далеко, таких наслідків не було. Це сьогодні більш-менш близько, ми обійшлись легким переляком, он у тих людей гірше.
Місто вже 10-й день під прицілом ворога. За тиждень 8 разів били по Шевченківському району. Пошкоджені більше 120 житлових будинків. У понад півсотні з них зруйновані або пошкоджені дахи.
Обсяг робіт великий, і частину з них ще належить виконати. Відновлення триває. Окремо 19 багатоповерхових будинків, які після обстрілів потребують капітального ремонту. По більшості з них зараз триває підготовка проєктно-кошторисної документації. Без цього розпочати повноцінні роботи неможливо.
Атакували і Запорізький район. У Таврійському FPV-дрон поранив 39-річну жінку. Ще один поранений від удару дрону у Вільнянську. Нині літній чоловік під наглядом лікарів. Росіяни влучили в одну з вільнянських шкіл. Будівлю охопила пожежа, її загасили надзвичайники. Також без вікон та фасадів залишились багатоповерхівки. На щастя, минулось без постраждалих. А на території одного із сіл вогнеборці приборкали займання господарчих будівель із дровами. Також через ворожі атаки значна кількість споживачів залишилась без світла. Завдяки енергетикам на ранок майже всім абонентам повернули електропостачання.
Попри фронтових громадах ситуація складніша через постійні обстріли. Частину споживачів цими вихідними довелось заживлювати повторно. Вже наступного дня після завершення робіт з відновлення чергова ворожа атака порушила їх електропостачання. Та попри небезпеку і складні погодні умови впорались завдяки самовідданій праці наших бригад.
За добу росіяни 16 разів штурмували позиції наших захисників. Атакували на перетині Дніпропетровської та Запорізької областей, поблизу Зеленого Гаю та Вербового. На Гуляйпільському напрямку намагались прорватись до Солодкого, Дорожнянки та Прилук. На Оріхівському напрямку наші захисники відбили дві атаки противника у районах Плавнів та Степового. Під Добропіллям росіяни на кабріолеті штурмували позиції сил оборони. Піхота намагалась захопити опорний пункт, проте FPV-дрони та касетні заряди рознесли ворога.
А ось і ефектний вибух вантажівки. Урал яскраво закінчив своє життя. Ну що, штурм закінчився за 5 хвилин. Рахунок 10-0 на нашу користь.
Окупаційний суд у Ростові-на-Дону засудив 19-річного мешканця села Велика Білозерка до 5,5 років колонії. За версією слідства, Віталій Трохимчук залишив коментарі в українському телеграм-каналі «Енергодар сьогодні», які російські правоохоронці кваліфікували як заклики до тероризму. Хлопець писав, що поки буде РФ, буде і війна, а Путін завжди знайде на те причину. У суді він заявив, що висловлювання були емоційними та необдуманими. Він пояснив їх тим, що постійно бачив відео з убивствами полонених і ударами по мирних містах. Ворожий FPV-дрон поцілив в автівку з військовими на Запорізькому напрямку. Одному із захисників поранило обидві руки та ногу. Першими прийшли на допомогу нацгвардійці 23-ї окремої бригади «Хортиця». Вони зупинили кров та стабілізували пораненого до приїзду медиків. На сторінці бригади наголошують, саме злагодженість дій Збройних сил та Нацгвардії рятують та зберігають життя. Замість 4 – 1 у Запоріжжі на базі обласного центру туризму планують створити єдиний простір позашкільної освіти – Малу академію наук учнівської молоді «Science Hub». Він об'єднає заклади художньо-естетичної творчості, туризму з еколого-натуралістичним та центром науково-технічної творчості «Грані». У планах залучити обдаровану молодь з вишів, профільних навчальних закладів та бізнес. Для цього планують підписати меморандуми про партнерство. У новоствореному центрі створять освітні простори і лабораторії, а колективи з реорганізованих закладів працюватимуть в оновленому форматі.
Цей заклад буде ініціювати, координувати, організовувати і впроваджувати систему роботи з обдарованими дітьми. Про що це в першу чергу? Це в першу чергу про співпрацю з МАН, який в нас є всеукраїнським, і, звісно, координація тих вимог на місці організації роботи з обдарованими дітьми.
Також в області об'єднають частину інтернатів. Нині їх 18. Заклади, де найменше дітей або ті, що працюють дистанційно через окупацію, реорганізують. Все через зміну механізму фінансування. Кошти тепер нараховують не на заклад, а на кожну дитину. При цьому педагогічний склад скорочувати не будуть.
З цих 300 плюс людей у нас було звільнено лише 32, але це за власним бажанням і або за угодою сторін. Приблизно більше 80 з ними були призупинені трудові відносини. Що це означає? Це теж варіант, знову ж таки, людина погодилась на це, що за людиною зберігається, за вчителем зберігається його місце роботи, і, що важливо, за людиною зберігається педагогічний стаж.
Окремо область спрямувала ще 51 мільйон гривень на доплати вчителям, які викладають предмети НМТ – українську мову, математику та історію. Крім того, держава запровадила 40% доплату до окладу. У результаті середня зарплата вчителя в регіоні зросла з 8 до близько 16 тисяч гривень.
У Запоріжжі міська лікарня номер 8 єдина, де працює два стаціонарних паліативних відділення. Там безплатно надають цілодобовий догляд людям із тяжкими та невиліковними захворюваннями. Як працюють відділення, де медична допомога поєднується з турботою та людяністю, розповість Анна Крамаренко.
У паліативному відділенні восьмої лікарні вже не вперше лікується пані Ганна. Жінці 79 років, вона хворіє на цукровий діабет і серцево-судинні захворювання. Під наглядом лікарів пані Ганна тут вже майже місяць.
Условия добрые, так что питание нормальное. Всего мне достаточно. Относятся хорошо. Вот, я писала благодарность Елене Владимировне. Ну и санитарке все, так что усе гарно.
Паліативні хворі – найважча група пацієнтів, яким постійно потрібна не лише медична, а й психологічна допомога, кажуть в медзакладі. Тут перебувають не тільки місцеві, а й пацієнти з числа вимушених переселенців.
У нас знаходяться тяжкі хворі, онкологічні хворі вже на останній стадії, постінсультні хворі, важкі серцеві хвороби, серцево-судинні. Ось дуже багато хворих у нас після реанімаційні, це з трахеостоми, коли самі не дихають, не розмовляють, не їдять, через зонди харчуються. Колостоми у нас є, ну, тобто багато важких.
Лікарня має два таких відділення, кожне з яких розраховане на 30 пацієнтів. Серед 14 палат цього відділення – три сімейного типу, аби рідні мали змогу побути поруч. В палатах функціональні ліжка, телевізор, кондиціонер і холодильник. Усе зроблено так, щоб людям було зручніше і спокійніше.
Воно має такий підйомничок, який піднімає головний кінець, можна опустити. Також піднімається взагалі все ліжко, можна припідняти повище, бачите, а можна і нижче. Також, якщо хворому дуже зручно, щоб його ножки піднялися, піднімається і ножний кінець. У нас бувають дуже важкі пацієнти. Для того, щоб полегшити їхній стан, то, звичайно, ми використовуємо цю кровать з її підйомниками, щоб хворий прийняв зручне положення і якось покращити його фізичний стан.
Нині в обох відділеннях цілодобово піклуються про 60 пацієнтів. Медики поруч із ними і вдень, і вночі. Стежать за станом, полегшують біль та підтримують у найскладніший період життя. Дбають і про базові, але надважливі речі, зокрема харчування. Для тих, хто не може їсти самостійно, готують індивідуально спеціальне зондове харчування.
Калорії, білки, жири, углеводи – це все, ну, для важких хворих все розраховує медична сестра.
там харчоблоку. У нас покращене харчування для людей, які самостійно їдять. У нас триразове харчування, це обов'язково буде м'ясне щось, там або м'ясне, або ковбаска, або рибка.
У паліативному відділенні пацієнти можуть перебувати до 2 місяців. Потрапити сюди можна за направленням сімейного лікаря. Торік у відділенні надали допомогу майже 500 пацієнтам. Близько сотні з них – вимушені переселенці. Окрім стаціонарного лікування, медики також опікуються тяжкохворими та невиліковними пацієнтами вдома. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Жінка – це натхнення, сила, ніжність і таємниця. Саме її красу художник Андрій Соколенко називає восьмим дивом світу. У своїй виставці він не просто показує портрети, а розкриває власний шлях, де кожна деталь говорить про те, як мистецтво може бачити душу. Про те, як він створює вітражі, ескізи та портрети і чому саме жінка стала музою цього проєкту, дивіться далі.
Андрій Соколенко все життя присвятив мистецтву. Любов до прекрасного йому прищепив батько, бо ще змалечку брав його на пленери та подорожі країною, адже свого часу був керівником художнього музею. Андрій Соколенко зізнається, для нього найрідніша людина стала ще й наставником.
І тато мій, як художник, і викладачі завжди казали, якщо немає натури, то малюй себе, щоб не загубити то, що ти наробив, то, що ти це саме. Так що також і кращі позувальники були діди.
Окрема увага на виставці жіночим портретам. Саме їх автор називає восьмим дивом світу. Проте є і макети інтер'єрів, і навіть учбові проєкти. Митець згадує, після художньої школи захопився вітражем. І хоча опанував магію скла у Львові, дипломна робота була саме для Запоріжжя.
І на захисті диплому у 85-му році за кафедрою художнього скла Мар'ян Анатолійович Тарнавський, зокрема, сказав: Андрій Соколенко патріот свого міста. Всі учбові проекти він робив для міста.
Тепер же художник підтримує молодь. Поруч зі своєю галереєю ініціював виставку «Хочу додому» з робіт дітей з Бердянська. Торік в будинок культури, в якому діти малювали свої мрії, прилетіла ракета. Знищила практично всі стіни та покрівлю. Але ці малюнки збереглись.
Небо видно, все зламано, все зруйновано і хвилею здвинутий стенд, на якому залишились наші роботи. Все згоріло. Це картини, які витримали пожежу, бомби.
Поряд з ними і картини 13-річної Поліни. Як і пан Андрій, вона малює змалечку. 2 роки тому дівчинка почала продавати свої картини на аукціонах на потреби Збройних сил, адже не з чуток знає, наскільки це важливо.
Такі події, наприклад, як Сталося, що війна, і через це одна з серій картин чисто про війну, про визволення, що б могло бути після війни, як вона проходить і як ми допомагаємо військовим.
В експозиції представлено 80 вітражних, графічних та живописних творів Андрія Соколенка та зо три десятки дитячих малюнків.
Таких у нас в місті взагалі дуже небагато митців і багато його проєктів, якраз вітражних, воно було реалізовано, щось залишилось на папері, але все це його мистецький додаток такий, яким він обладає, який ми сьогодні попиталися вам показати. У останні роки багато уваги приділяє дітям, молоді, які творчі, які різних напрямків. Тут
Відвідати виставку можна з середи по неділю впродовж місяця в обласному Запорізькому художньому музеї. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.